В Чорноморському регіоні. Про це Володимир Зеленський повідомив у своєму телеграмі. З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Дмитре, як би ви загалом підсумували ось цей саміт, ось цю зустріч?
Ну, взагалі, варто говорити про успіх України, але, звичайно, не варто було б очікувати чогось надто великого. І хоча, як на мене, результати, очевидно, позитивні для України. Якщо згадати, як починалася європейська політична спільнота і з, і з ініціативи та безпосередньо з Європи, то і були побоювання того, що це може перетворитися на такий квазієвропейський союз для того, аби ну, утримувати на відстані тих, хто прагне в нього потрапити. І, і цього не сталося, в тому числі саме завдяки активній позиції України і просуванні, і знову ж таки те, що це додатковий такий, додаткова платформа для політичних і стратегічних дискусій, яка створена, то в контексті війни Росії проти України на результати вдалі, бо ми вже можемо говорити про це те, з чим Україна їхала, про те, що у нас напередодні чергової воєнної зими, коли очевидно, що росіяни намагатимуться знищувати нашу енергетичну інфраструктуру, коли очевидно, що нам потрібна додаткова протиповітряна оборона, і на цьому майданчику президент України говорив якраз про це, про протиповітряну оборону. Вже є результати, да, йдеться про те, що Україна отримує додаткові, додаткові П П О. Знову ж таки, Україні в чергове вдалося донести думку про під час виступу президента Зеленського, що необхідність збереження єдності Європи. Він перед, перед початком цієї зустрічі про це заявляв. Тобто, знову ж таки, Україна, незважаючи ні на що, вона на, саме на цьому, на цій платформі була одною з головних і основних тем. Тому я гадаю, що можна, ми не те, що можемо, ми однозначно можемо зробити, маємо зробити висновок про те, що для України оця третій, цей вже третій за ліком захід європейської політичної спільноти, він є вдалим, він є ну, таким, що вчергове нагадав про російську агресію, про те, що Росія, крім безпосередньо війни, воює дезінформаціями і фейками, і про це теж говорив і український президент, і що Україні тому необхідно зберігати єдність. Тобто Україна лишається в таким провідною країною в для, ну, як і європейських країн в політичному плані, яка створює, створює порядок денний і яка тут є символом єдності, бо отримання нових систем повітряної оборони в, внаслідок додаткових переговорів на цьому майданчику це, про це свідчить.
Пане Дмитре, скажіть, чи свідомі європейські країни того, на чому наголошував Зеленський? Він, зокрема, говорив про те, що якщо Росії дати можливість, дати якусь паузу, дати можливість відновити свої сили, то такі конфлікти, така експансія і війни будуть продовжуватися з боку Росії. Чи розуміють цю природу Росії європейські країни?
Я думаю, що багато країн це усвідомлюють дуже чудово, і да, це, до речі, дуже абсолютно вірно, як на мене, був саме ця думка, бо її потрібно доносити весь час. Чому? Тому що, ну, дійсно, не всі країни цього розуміють. Да, комусь пощастило просто не мати о, такого досвіду о, такої тісної взаємодії з Росією через те, що вона віддалена. Хтось намагається отримувати якийсь зиск, десь не надто сильні насправді практики демократії, чому вони толерують Росію також, це теж, ну, як виявилося, правда. Тому я думаю, що ну, не варто тут говорити по, по, про всю однозначно Європу, але загальна тенденція, вона є очевидною, тобто скоріше, да, скоріше це розуміння є, і є головне, що є інституційне розуміння от цієї єдиної Європи, тобто на рівні Європейської комісії, на, на рівні Європейського парламенту. Ну і оці саміти, вони Вони дійсно потрібні для того, аби Україна вчергово могла доносити свою думку і змінювати саме ці погляди, де вони, ну, якісь є, можуть бути нестійкими щодо Росії.
Дякую, пане Дмитре, за вашу думку. Це був Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Інформаційна.